Усім привіт! Ви на каналі Белка Семиделка. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний і легкий при готуванні неймовірний мандариновий десерт, а саме мандаринову панакоту. Для першого прошарку мандаринової панакоти нам знадобляться мандарини, цукор, вода та желатин. Для другого прошарку мандаринової панакоти знадобиться цукор, молоко, вода і желатин. Спочатку зробимо перший прошарок панакоти. Для його приготування необхідно спочатку желатин залити водою та відставити його на 10 хвилин набухати. За цей час необхідно встигнути очистити мандарини, перебити їх у блендері та процідити сік через сито. Додаємо до соку цукор і, помішуючи, доводимо його до кипіння. Вимикаємо вогонь, додаємо желатин, перемішуємо все до повного розчинення, даємо суміші охолонути і заливаємо у форми, після чого відправляємо в холодильник на 2 години. Для приготування другого прошарку необхідно залити желатин водою і відставити на 10 хвилин. В цей час до молока додаємо цукор, доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь, додаємо желатин, перемішуємо суміш до повного розчинення, даємо охолонути і заливаємо у наші форми. Наш десерт майже готовий. Необхідно відправити його у холодильник до повного застигання. Наша мандаринова панакота готова. Її можна подавати до столу. Готуйтесь з задоволенням, обов'язково повертайтесь на мій канал за новими ідеями, рекомендуйте мене у своїх соціальних мережах та не забувайте про коментарі та вподобайки. До зустрічі на моєму каналі! Тут вас чекає багато цікавого.